Урок з читання «Ходить гарбуз по городу» і повторення букви Г. Тож, читаємо спочатку склади: га, го, гу, ги, гі, гла, гло, глу, гли, гле і так далі. Гра, гро. Прочитали. Рухаємося далі. У нас є флеш-карти. Читаємо слово, перевіряємо, чи правильно ми його зрозуміли. Морква, картопля, помідор, кабачок, кавун, горох, квасоля, гарбуз, диня, баклажан. Збираємо слова, які розсипались. Гарбуз, горох, огірок. Читаємо з вами скоромовочку, знаходимо слова з буквою Г, перетягуємо на них маленький гарбузик. Горобець, горобеня, галошок везуть горня, горобчиха горошину, кличуть гуску на гостину. І так, знайшли слово з буквою Г та позначили його. Ось так. Розгадуємо кросворд. Можна використати олівець або букву Т, як вам зручно, і назвати, які овочі зустрічалися. Подивитися
З любов'ю до дітей.
Фізкультхвилинку. Так. Прочитати текст.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, очі живі чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвала й жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Читаємо і переходимо до наступного питання. Тут у нас тестові завдання. Де ходить гарбуз? По місту чи по городу? Якщо невірно, то ось така позначка. Обери зображення овочів, до яких звертався гарбуз. І так, до кого вона звертався? Ні, до дині. Моркви? Ні. Огірка?
Так, читаємо і утворюємо слова разом з гарбузиком. Тягар, гарно, гаразд, ангар, Ніагара, гараж, гарчав, гаряча.